Привіт! Мене звуть Максим Демчик. Я командир полку управління патрульної поліції у місті Києві. Для початку прийміть мої вітання. Скоро у вас буде дуже важлива та найкраща робота – служити і захищати. Ви зробили свій перший крок. Подали заяву на вступ до лав патрульної поліції. І я розповім вам, що буде далі. Наступний етап – тестування. Не лякайтесь, це насправді не так страшно, як звучить. За наступних кілька хвилин я розповім вам, як проходитиме тестування, які будуть питання, а також розберемо кілька прикладів. Тестування проходитиме в комп'ютерному класі. Разом з вами його проходитимуть також, ймовірно, ваші майбутні колеги. Крім того, вас зустріне інструктор, який надасть усі необхідні рекомендації, які ви маєте виконати під час складання цього тестування. Якщо у вас виникнуть додаткові питання, обов'язково задайте їх інструктору на початковому етапі. На тестування ми запросимо вас по телефону, також вам прийде запрошення на електронну скриньку. Для вашої зручності ми розділили тестування на два зрозумілих блоки. У першому блоці будуть питання з логіки, української мови та математики. Для того, щоб розв'язати ці тести, вам не доведеться переглядати та вивчати знову програму середньої школи. Другий блок складатиме питання професійного спрямування. Він складатиметься з запитань на знання Конституції України, Закону України про запобігання корупції та Закону України про національну поліцію. Насправді все дуже просто. Всього лише 250 сторінок друкованого тексту. Також ми надамо вам посилання, за яким ви зможете ознайомитись з цими матеріалами. Правила дуже прості. Кожен тест складатиметься з 60 питань. Одне питання – одна правильна відповідь. За одну правильну відповідь ви отримаєте 1 бал. На кожен тест у вас буде рівно 1 година. Для того, щоб успішно пройти тестування, потрібно набрати лише 25 балів за кожен тест. 25 з 60. Непогані шанси, погодьтесь. Списувати не вийде. У кожної людини буде свій унікальний блок питань. Користуватись додатковими матеріалами, спілкуватись під час проходження тесту не можна. За ці порушення вас буде відсторонено від конкурсу. Почнемо з питань про Конституцію України. У цьому питанні може бути єдина правильна відповідь, оскільки вона чітко прописана в Конституції України і відповідь – суд.
Це приклад, коли тестові питання можуть містити три правильних відповіді, але для того, щоб сформувати повноцінну відповідь, потрібно поставити всі відповіді вірні. Тепер розглянемо кілька прикладів на знання закону про запобігання корупції. У цьому питанні всі відповіді вірні. Для того, щоб дати повну відповідь, потрібно поставити всі відповіді вірні. В статті 29 Закону України про запобігання корупції є повний перелік варіантів того, як запобігати конфлікту інтересів. Тобто вам потрібно вибрати відповідь притягнення до дисциплінарної відповідальності. І ще кілька прикладів тестів на знання закону про національну поліцію. Наскільки ви зрозуміли, всі відповіді, вказані в тесті, є вірними. Але для того, щоб ця відповідь була повною, потрібно написати «всі відповіді вірні», тому що всі вони є в переліку статті 2 Закону України про національну поліцію. Превентивні заходи, в першу чергу, покликані запобігати правопорушення. Застосування фізичної сили не є превентивним заходом. Друзі, ця інформація допоможе вам успішно пройти тестування. Докладіть трішки зусиль, підготуйтесь і будьте зосередженими. Успіхів вам і до зустрічі на службі!